Самодисципліна – це звичка переможців. Зробіть перший крок прямо зараз і візьміть під контроль свій успіх. Як часто ви дивилися в дзеркало і казали собі, що здатні на більше? Як часто ви втрачали шанс змінити своє життя через страх втратити комфорт і стабільність? Самодисципліна не для слабких духом. Вона для тих, хто готовий діяти, коли всі інші сплять, хто шукає не виправдань, а рішень. Саме вона визначає, чи досягнете ви успіху, чи залишитесь на місці. Наприкінці відео ми поділимося з вами конкретним планом дій, який ви зможете застосувати вже сьогодні. Тільки уявіть, єдина перепона між вами і вашою мрією – це ви самі. Життя – це не безкінечне свято. Знаєте, що відрізняє переможців від мрійників? Це самодисципліна. Вона не розкіш і не комфорт. Це не тепла ковдра, у яку можна загорнутися. Це місце, де ви зустрінете себе справжнього і вирішите, чи готові взяти під контроль свою долю, чи дозволите життю перемогти вас. Дисципліна як м'яз, який потребує тренування. Щодня, тренуючи здатність відкладати миттєві задоволення і зосереджуватися на головному, ви наближаєтеся до своїх цілей. Чим частіше ви обираєте важливе, тим швидше побачите реальні результати. Хочете змінити своє життя? Перестаньте шукати легкі шляхи і почніть робити те, чого ніколи не робили, що вам не подобається і виходить за межі вашої зони комфорту. Розірвіть мотузку, якою самі себе зв'язали, і побачите, на що ви здатні. Не бійтеся змін. Прийміть втому і досягайте результатів. Дисципліна – це щоденне подолання себе. Щодня потрібно робити те, що потрібно, навіть якщо цього не хочеться. Дисципліна вимагає наполегливості та постійних зусиль. Забудьте про легкі шляхи і прийміть правду. Легкий шлях може бути довшим і врешті важчим за складний. Не звинувачуйте інших у несправедливості світу. Кожен із нас – сам скульптор своєї долі. Оберіть шлях відповідальності, праці і самопожертви. Це шлях, який веде до справжньої свободи. Шукайте схвалення всередині себе, а не в інших. Немає коротких шляхів до досягнення цілей. Уявіть свої цілі як величні гори, які потрібно підкорити. Кожен крок до вершини вимагає зусиль. Підйом може бути важким, і кожен крок може здаватися виснажливим. Але важливо пам'ятати, що кожен крок наближає вас до мети. Дослідження показують, що успішні люди завжди працюють над найбільш значущими завданнями. Поки інші витрачають свій час марно, успішні усувають неважливе і звільняють місце для продуктивності. Але щойно ви відволічитеся на незначні справи, вони почнуть витісняти найважливіше з вашого розкладу. Збереження спокою і продуктивності навіть у стресових ситуаціях – важливий аспект. Дисципліна – це чесність перед собою, визнання власних слабкостей і робота над ними без самообману.
Самодисципліна – це сила, яка веде вас до вершин. Вона важлива не лише в роботі чи тренуваннях, а й у повсякденному житті, у мисленні, харчуванні, виконанні щоденних завдань. Саме дисципліна дозволяє вам контролювати своє життя, робити його усвідомленим і продуктивним. Обирайте не легкий шлях, а правильний. Щодня робіть крок вперед, не оглядаючись на сумніви і труднощі. Найголовніше – самодисципліни можна навчитися. Давайте розглянемо практику, яка стане вашим особистим першим кроком на шляху до успіху. Вона починається з простого – постановки цілей. Візьміть блокнот, знайдіть час, щоб подумати про те, чого ви справді хочете досягти в найближчий рік – три-п'ять років. Запишіть свої цілі, охопивши всі сфери життя – кар'єру, фінанси, здоров'я, сім'ю. Чітко сформулюйте їх і розставте пріоритети. Найважливіші цілі мають бути зверху. Якщо у вас немає чітких цілей, ви ніколи їх не досягнете. Далі складіть план дій. Запишіть перший крок, який ви можете зробити вже зараз. Без плану ви як мандрівник без карти. Але з чітким маршрутом ви завжди знатимете, куди йдете. Пам'ятайте, шлях до свободи лежить через дисципліну. Це ваш головний союзник у боротьбі за успіх. Не чекайте зручного моменту. Почніть діяти прямо зараз. Ваше майбутнє залежить від того, що ви зробите сьогодні. Зберіться, зосередьтеся, і життя зміниться до невпізнанності. Самодисципліна – це вибір. Вибір успіху. Вибір сили. Вибір руху вперед. Чим більше дисципліни, тим більше свободи і впевненості в собі. І це єдиний шлях до справжньої свободи. Поділіться в коментарях, чи важлива для вас самодисципліна? Які кроки робите ви? Якщо вам сподобалося це відео, будемо вдячні за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал. Давайте надихати одне одного ставати кращими і сильнішими на шляху до успіху.